Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як додати H D Admin у вашу гру в Roblox Studio. Заходимо в Roblox Studio, тиснемо Toolbox і вибираємо модель E S Central. Нам потрібен H D Admin. Тиснемо, тиснемо ОК. Ось ми його додали. Так, прибираємо звідси камеру, щоб не було видно, і тут налаштування. Ось. Тут можна налаштувати, хто ким буде. Скажімо, друзі можуть бути адмінами, тоді беремо None, так. Тоді у ваших друзів, відповідно, буде адмінка. Якщо адмінка безкоштовна, теж беремо None і так далі. Можна налаштувати касти. Також можна додати себе в адмінку. Наприклад, ось мій нік I D. Ось I D F C один, тиснемо Play. І я буду, відповідно, овнером. Ось, будь ласка, ваш ранг owner. Ось. Ну і можна тут переглянути. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, удачі, бувайте.